Всім привіт, мої котята! Сьогодні Біба в нас віддихає.
Відпочиває.
Так, і сьогодні будемо грати в цю гру. Вибачте, що граю не я, а сам Гліб.
Біба, який гриб?
Біба. Вибачте, путаю, у нього таке псевдонім. Що ж, ми поки ждемо, поки в нас.
Чекаємо.
Чекаємо так, поки в нас буде.
Початок.
Так, початок. І що ж я можу вам сказати?
Розповісти. Так буде про що вам розповісти. Мабуть, те, що якщо я переможу, то я, Біба та Боба виходять з тюрми з грошами.
Наперед.
Так ми віддамо за те, що вийти з тюрми.
Чомусь ми стоїмо, коли ж всі забігли. Чому, я не можу поняти.
Не можу зрозуміти.
Да. А поки я хочу розповісти про свій канал Ізми 123. Там ви знайдете обработки,
Обробки.
обробки. Також ви знайдете там обери. Я ж сказала, історію життя і багато-багато цікавого. А що ж, вже ігра починається.
Гра почалась.
Так.
Маша Карась. Ой, то есть Ізмі Карась. <laughs> Гра почала.
Поки ми ждемо загрузки, розповідам про себе. Ми на всі 1 січня йдуть розпаковувати подарунки, так? Так. Я хочу розповісти, поки на фоні я тут ходжу.
Що ти? Це я теж.
Так. І ми вже розпакували першого годині ночі, тому ми не бігли до ялинки, там не розпакували. Коли батьки прокинулися, вони сказали нам йти до бабусі. Ми зібрались, бабуся нас прийняла, подарувала подарунки.
А це так прям важливо.
І потім ми пішли додому, і ми застряли в ліфту.
Годин. Все, історія закінчилась, бо нас майже гра почала. Окей, господи, краще.
Ліфту. У нас в цьому ліфту минут 30 застрягли, в нас так, і нас знайшла якось мама.
Хвилин 30.
В нас не було з собою телефонів. Телефонів. І тому ми такі сидимо. Все, ігра почалась, потім розповім. Субтитрами.
Угу. На майбутньому стріму, якщо він колись-небудь буде.
Це всі вже бачили, коли косі, а сі синеда.
Тобто червоне зелене світло.
Так, я думаю, можна дещо розповідати, тут не цікаво.
Дай розповідай.
Ну і взагалі-то Ми сидимо, нас мама знайшла, визвала кое-как рятівників і нас висвободили.
Є. Все, історія і так було закінчено, якщо ми тут.
Ось так, побігли. Ще хочу розповісти, чому на Ізумі 123 не з'являються новенькі відео.
Мені також цікаво навіть.
Взагалі-то в мене крашнулася система. Так. Зараз з нею все добре. І тому мені було лень монтувати.
Та й
Так. І я не монтую вже давно, треба буде завтра випустити.
3 тижні.
Треба буде вже завтра випустити для вас новеньке відео. Я вже почти все домонтувала. Ждіть новеньке відео на Ізуми 123.
Вона вгадає, це канал Пугач.
Я вже це сказала. <clears throat>
Донецька область, не казав, що канал Пугач.
Там куча всього цікавого, заходьте. А поки я вже розмовляю.
До речі, якщо ви поставите, одну вподобайку, то моє зробить длинну історію на гач каналі.
Не надо.
Треба ставити вподобайки.
Не треба.
Треба.
Ні.
Так. До речі, ми дізналися, чого ми не можемо ставити коментарі.
Так.
Вмикати. Коротше, по законам США, якщо відео для дітей старше, то в ньому не можна вмикати коментарі.
Ми не можемо. А поки ми тут денчимо, хочу ще розповісти багато чого цікавого. Це таке.
Досить вже по життя, давай більше по гру.
Це не про життя. Це просто хочу таке розповідне відео зробити. Всі, я думаю, бачили.
Ну, поки що 13 хвилин потів, моя просто за 10 секунд все розповість.
Просто, розумієте, всі, напевно, вже проходили ці ось паркури з цього.
Це печивко є.
І тому нікому вже не цікаво. А якщо це відео буде ще розповідне, я думаю, буде дуже цікаво слухати наші історії життя.
До речі, ми создамо телеграм-канал.
Колись-небудь, якщо набереться.
Ми вам робимо просто, коли создамо телеграм-канал. Там нам будуть задавати запитання і в таких розповідних відео буду на них відповідати.
А якщо чесно, це вже п'ята ілі яка п'ята запись, і
П'яте відео. Ну, чого п'яте? Шосте.
ми питались вже шоста запись.
Шосте.
Як ми питаємося озвучити це відео?
Запис. Я думав, типу канал.
Ні.
Ні, я його тільки тричі. Чотири рази питався озвучити.
Чотири рази Гліб питався, а тут один раз я вже.
Намагаюся. І не питався, а намагався. Ну, моя трошки суржиком можна.
Ми тут сидимо, поки. Давайте ще немножко болтаем. Що б таке вам розказати?
Може, про те, що в мене тріснув печку і мені заважали. До того мені завадили, під мною встав, потім мене дуже сильно тріснув печку, я майже помер.
Взагалі-то хочу ще вам розповісти, то що мою історію життя. Ну, мені невеличкий факт про мене.
Я хотів.
Це то, що в мене Ізими 1, 2, 3 не був одним каналом. От я почала Ізими 1, 2, 3 і все, в мене почалось. Ні. В мене був ще один канал, він вже видалений, ніхто про нього не знає. Ну, крім мого брата, він ще давно про нього знав, і моєї сестри. Більше ніхто про нього не знав. І він добре не залетав. Я його видалила.
Як він називався, розповісти.
Я вже не пам'ятаю, як він називався.
Може, хтось тебе раніше дивився, а потім канал видалив.
5 переглядачів було і все.
Це
Потім в мене скотилося все.
ти взагалі до речі, хотів вам дуже подякувати за цілих 8 переглядів на відео.
Вибачте, не можу зараз зробити.
А ще в мене питання, чого не дивиться перше відео каналу?
Ну, ні, напевно.
Останнє відео дивиться, там тільки я. Одне відео подивився, там, де ми з тобою День Зека, а там, де ми з тобою перше відео на каналі зняли, ніхто ще не подивився.
Ось такі ось ми.
І там, і мій мама тільки одна людина подивилася.
Добре, ось щось.
І точніше дві людини. Дві людини мої мам ще подивилися. Це все моїм переглядом.
Ми шукаємо такого чоловіка, який буде нам робити аватарки на наше відео. Хто хоче, ставте лайк.
Ні, ті, хто хоче, дочекайтесь, поки ми зробимо телеграм, і пишіть нам в телеграм.
Так, якщо що, я
Якщо що, ви будете перші дізнаватись по ідеї відео і про дати випуску.
тільки нікому, нікому. От є.
Ні, поділіться цією новиною для усіх, щоб було більше бажаючих.
Тільки не споріть іншим, що буде в наступних відео.
Так.
А що це ж цікаво? Я цього ще не бачила.
Це гра. То чому, якщо тут набереться два лайки, один Машка випускає чотири велику історію богачу, два Машка не тільки випускає історію, а ми ще знімаємо другу частину разом, бо я так завжди не хвилююся. І чого ти зараз Машу називаю? Ти ж Боба.
Або Ізумі.
Візьми або Боба.
Слухайте, це відео всього длиться 12 минут 32 секунди.
Хвилин, 20 хвилин. Так, зараз взяв естафету озвучувати я. Я Біба, і ми погнали. Так, тут треба ловити ці штучки. Першу є, другу є. Так, я буду від того. Третя, четверта є.
І п'ята. Фух, пройшов вже один, я вже третій. Фух, це було складно. Так, добре, тепер розкрутити дзиглу. І я. І кидаємо і. Є, ми пройшли, біжимо. Треба набити 5 разів. І раз. І два. І три. Ой, ні, не вийшло. Добре. Раз. І два. І три. І чотири. Ні, не виходить. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Є, в мене вийшло, біжимо. Фух, це було вже складно. Якась вівка, добре. Побігли. Є, ми пройшли. Так, мені багато чого розповіла, але я тепер хочу, щоб ви трошки вжили свою мою роль. Я ж таки я борюсь за життя, за своє життя Біби, за свою свободу, тобто мене Біби і свободу Біби. Тобто Боби. Не знаю, чого я Машу називаю. Не знаю, чого, мабуть, привик вже, але скоро буду, але не хвилюйся, я вже змінююся. Скільки скоро я вже буду дуже. А скоро я вже весь час буду назвати її Бобою. Або Ізомі, давай. Поки сховаємось на кроваті. Бо там внизу небезпечно. Через 10 секунд ми вже йдемо. Має тільки половина здоров'я. Треба буде максимально, максимально, максимально обережно. Сидимо, сидимо і не змінюємо позиції. Нам залишилось потриматися лише дві. Одна, нуль. Так, ми в наступній грі. Якщо ви не бачите, це зрозуміло, спочатку я це сам не бачу. Сьогодні, то, або сьогодні, або завтра це вийде відео. Тобто сьогодні 1 лютого, а завтра буде друге. Або сьогодні, завтра вийде два відео. Або сьогодні одне, а завтра то продовжуємо. Ми чекаємо, всі кружаться, бігають, кружаться, бігають, кружаться, бігають. Це я, до речі, з краю. Бачите такий день у камері? Я що бачив, а тепер я з нього. Тут є охоронці. Сподіваюсь, туди зайняти цю кімнату. І сподіваюсь, як я зрозумів, як мені давали з невеличкої брошурочки, це з кімнати я забігти перший. Бачите, є! Але що то робить цей чел? Він йде звідси. Ай, він мене вдарив. Капець, хай йде звідси, топ. А я зараз закрию двері та вижну його звідси. Нажимаємо закрити. Ай, мене вигнали. Чого? Я ж тепер зайшов. Всі бачили на кадрі. Де? Поставте лайк, щоб мене підтримати. Ні, ще одне завдання, ні, це мій кінець. Я залишився такий один. До побачення.
А, ні. Дякую за перегляд, був на каналі Біба та Боба.